Вітання, друзі, на моєму каналі. В кадрі Луцький авторинок. Старий ринок, хто орієнтується. Тут колись було до війни багато автомобільчиків, сьогодні вже менше. Але є що познімати. Сьогодні у нас тема, друзі, така як буси. Часто люди пишуть, що мало знімаємо. Тому вирішили для вас познімати. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, коментуйте, ставте лайки, це допомагає нам розвиватися. Нагадую, що ми займаємося професійним автопідбором, можемо автомобільчик для вас перевірити. Тому рухаємось, друзі, далі. Так, бачимо, в кадрі у нас стоїть Renault Master. По інформації, у нас 20 рік, номер телефону є, 2,3 дизель, 245, як заявляє продавець. Літня гума. Так, друзі, він виглядає. Обійдемо, бачимо, є попереду парктроніки. В такому стані гума. Грузовий варіант під комерцію, хто шукає. Ну, а ми рухаємося далі. Бачимо, є ще старіший Renault Master в кадрі. Зараз знімемо. Можна? Можна зняти вам?
Ви хто такий?
Так, друзі, дуже цікавий продавець, не дозволив зняти. Ну, кожному своє. Так, у нас в кадрі ще от такий Ford. По інформації у нас 16500, 200 тисяч заявленого, дизель 2 літра. Так він виглядає, зараз ми його обійдемо. Так, ну а ми рухаємося далі. Друзі, теж під комерцію для бізнесу. Цікавий варіант. Івеко в кадрі. Так, по інформації 2,3, автомати, до речі. Ціна договірна. Номер є, телефонуйте, запитайте, поцікавтесь. Бачимо автомат, мультикермо. В такому стані у нас салончик. Так, друзі, ну а ми рухаємося далі і в кадрі нас Mercedes Vito. Гарненький, свіженький, бачимо по червоних транзитах, свіжопригнаний. До речі, гарна літня гума. Інформація, бачимо, Німеччина по наклейці. 16 рік, 2,2 дизель, 202 заявленого пробігу. Груз спас, номер телефону є для зв'язку. На гарних титанах оригінальних.
Є позаду фаркоп. Такий красень. Ну, а ми рухаємося далі. Так, друзі, перемістились на трохи іншу локацію Луцького авторинку. І в кадрі у нас от такий цікавий варіант. Часто вони у нас в підборі. Бачимо свіжопригнаний Opel Vivaro, 12 рік, 2 літри дизель, то що потрібно. 14500 на старті. Туманки присутні. Бачимо ще зимова гума. Непоганий такий варіант. Заглянемо до салону. У нас кондиціонер, мультикермо, круїз присутній. Червоний такий цікавий салон. На жаль, він закритий. Позаду присутні парктроніки, фаркоп. У нас така розпашонка позаду, не ляда. Так, ну а ми рухаємося далі, друзі. Так, друзі, в кадрі ще один трафік. Рідний брат Vivaro. 13 рік, теж 2 літра дизель, 260. Вся інформація в кадрі. Туманок немає, але теж досить непоганий варіант. Літня гума, гарний має протектор. І це в нас повноцінний пасажир. Бачимо, поличка, все гарно. Так, кондиціонер теж є. Так він по салончику. Обійдемо. Бачимо, є фаркоп, партроніків не бачу. І у нас тут така ляда. Так, і в кадрі зразу знімемо ще один такий нісанчик. Це бачу грузовичок. Такі дуги понизу є. Цікаво, 1,6 у нас дизель. Довга база, номер є. 14800 на старті. Літня гума теж, друзі, в гарному стані. Мультикермо, навігація, кондиціонер присутній, круїз-контроль. В принципі, все для сучасної їзди є. Так, він позаду. Бачимо, теж він свіжо пригнаний. Так, а ми рухаємося далі. Так, друзі, в кадрі ще один Opel Vivaro, рестайлінг у нас 1,6, 17-18 рік, 16400. Чому так пишуть? 17 рік виготовлення, 18-му його в Європі купили, тому так і пишуть. Так, бачимо, доволі гарна гума, зимова, і в нас повноцінний пасажир. По комплектації мультикермо, кондиціонер присутній, круїз-контроль і повноцінний пасажир, друзі.
Так, друзі, в кадрі у нас Mercedes Sprinter. У нас по інформації 10 рік. 18600 номер є, 610 тисяч пробігу. Більш похожого на реальний, а не по 200, так як я знімав в Рівному. Бачимо, непогана зимова гума. Можна до салону заглянути? Так. Дозволили заглянути. У нас кондиціонер є, круїз-контроль, підіймачі. Такий стан. Механіка в нас. Друзі, рухаємося далі. Біля спринтера стоїть ще в нас такий Vivaro, теж новенький, свіженький, 20 рік. 2 літра дизель, 15400. Заявляє продавець оригінальний пробіг. Літня гума вже, що є актуально.
24 рік, 23 рік.
Мультикермо, навігація, клімат, все присутнє. Так, він по салончику. Гарна гума позаду стоїть. Парктроніки, фаркоп.
Відеокамера, передня, задня, складні зеркала.
Ага, є камера, та доволі гарна комплектація. Цікавий варіант. Набирайте, а ми, нагадуємо, можемо цей автомобільчик для вас перевірити. Друзі, ми рухаємося рядами Луцького авторинку. І в кадрі у нас такий спринтер, старіша версія. Під комерцію 2.2 дизель, четвертий рік, 7800, 260, як заявляє пробіг продавець. У нас в такому стані гума. У нас довга база, як бачимо. Друзі, ще один трафік в кадрі, вони дуже популярні, їх всі люблять. По інформації у нас 14900, номер є, 13 рік.
Що делать, по Києву на ручки їздити?
Бачимо, у нас повноцінний пасажир на волинській реєстрації. Позаду є у нас парктроніки, фаркопчик, все, що треба.